Садиба Тарас Бульба в Усті. Дуже гарний комплекс.
Садиба Тарас Бульба розташована на березі річки Смотрич за 13 кілометрів від Кам'янця-Подільського та пропонує комфортні умови для відпочинку. Наявність понад 10 номерів з усіма зручностями гарантує комфорт. Ресторан з багатим меню та банкетний зал задовільнять будь-які потреби. Оздоровчі послуги включають сауну, лазню та водні розваги. Простора територія з альтанками та мангалами ідеально підходить для сімейного відпочинку. Для любителів активно провести свій час є прогулянки на байдарках, катамаранах, сапбордах, а для інших релакс у сучасному спа-комплексі, де можна поплавати у великому басейні або просто позасмагати на терасі з ідеальним краєвидом. Номери оснащені доступом до Wi-Fi, супутниковим телебаченням та міні-холодильниками. Покращені номери мають зони відпочинку, а деякі з них похилу стелю. У номерах люкс з однією спальнею є окремі зони відпочинку. Пропонуються сніданки, до послуг гостей прямий вихід до річки. Є невеличкий пірс, з якого можна порибалити, а також пострибати у воду або просто взяти лежак та позасмагати.
Є переодягалки. Якщо катаєшся на водних атракціях, тобі дають жилети. Ось бачите, є гойдалка на території, шезлонги. Ось це ресторан. Можна замовити кораблик. Ось така мангальна зона.
Кс, кс, кіт. Ти відпочиваєш? Не лізь тут до тебе. Так.
Family Boat, можна взяти контакти, записати і покататися літом на ньому. Ось цей Family Boat на воді стоїть. Є контакти, засняли, можете покататися. Дзвоніть. За кущами вже ледь видно стара база відпочинку в селі Устя було. Ще функціонувало років 10 назад, приїжджало доволі багато людей. А років 20 назад то люди з'їжджалися зі всієї України. Все закинуто, немає нікого. А колись тут було життя, вирувало літом. Люди купалися, відпочивали, загорали. Були будиночки літні, знімали. Був гарний відпочинок. Але чомусь у нас так от відбувається. Все закинуто. Є ще якась закинута споруда. Рибаки приїхали на моцику. Люди свині. Приїжджайте на природу, викидайте за собою сміття. Розкажіть, вам подобається в цьому місці?
Угу. Я помити руки, де треба бути обережним, бо можна так і скупати, щоб там в автобусі сказати. Я мокрий весь.
Друзі, до речі, на цьому місці колись ми познайомилися з моєю коханою дружиною. Перший вечір знайомства ми провели ось тут, на Усті, жарили сосиски, сиділи, пили півко.
І познайомились.
І палили конспекти по екології.
Жінка каже, що вона там щось палила. Були в неї конспекти по екології.
Ми йдемо по
На стовбі сидить лелека.
Де?
В селі Устя величезний магазин. Колись також працював ресторан. Але так як зараз у нас в країні війна, ресторан не працює майже. Але магазин рекомендуємо, дуже-дуже великий вибір. В селі Устя працює з 9 до 24. Дуже великий вибір. Усім рекомендуємо. Купили морозива, пиво, все, що є, дуже смачно.